Показую нігті, які врятували мене від вигорання, і розказую поради, як не вигоріти майстру. В кожній професії є момент, коли ти думаєш, що не хочеш цим займатись, але стаються якісь ситуації, коли розумієш, ти на правильному шляху і все робиш правильно. Саме так сталося з цією клієнткою. По-перше, мене дуже захоплює і надихає, коли я пробую в роботі нові для себе матеріали. Сьогодні це You Are Cute. Працювати в 100 разів приємніше, бо матеріали якісні, пензлики зручні, а гель-лаки усі покриваються в один шар, тому самі роботи виходять набагато гарніші. По-друге, дуже підіймають на ноги позитивні відгуки клієнтів. Сьогоднішня клієнтка Ксюша обожнює рожевий колір, може з ніг до голови в нього вдягтись. Тому я взяла рожевий гель-лак, рожеві помпони і почала творити такий дуже дівчачий дизайн. Я цілий тиждень була втомлена від роботи, але коли клієнтка запищала від радості, не відводила очей від нігтів і півгодини ще потім їх фотографувала, я зрозуміла, що я на своєму місці і обожнюю втілювати такі маленькі мрії людей.
Клас. Ні, це вообще.
Тому тепер я взяла за правило кілька разів на місяць робити такі шалені дизайни, щоб розбавити той нюд. А вам як такий дизайн?